Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні ми на дачі. У нас штормове попередження. Подивіться, яке небо жахливе. Ми приїхали, звичайно, трошки раніше. В основному для того, щоб подивитися, що у нас з рослинками новопосадженими тут. Щось попідливати хотіли, бо не знали, чи точно буде дощ. А також хотіли викосити бур'яни ось в тій частині за нашим городом, тому що там дуже-дуже висока трава росте, і якщо її не викосити зараз, вона заквітне, насіється і буде ще гірша картина. З цією задачею я вже впоралася, покосила там всюди, тут трішки підкосила. Бачите, є ще бур'яни, не вистачило заряду акумулятора. Тут будемо працювати наступного разу. А зараз поки що не почався дощик. От мама вже трошечки активніша, хоче висадити кабачки, хоча б два кущика для нас посадити, там я їй допоможу. І також хочемо ось тут посадити, точніше не посадити, а підготувати яму для нашого кипарисовика, який будемо пересаджувати, бо в такий вітер не впевнені, що хочемо його переносити. Побачимо, яка погода буде далі. Але викопати яму я точно хочу сьогодні, по можливості, щоб потім було легше. Думаю, це відео буде складатися з декількох частин, тож не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і бажаю усім приємного перегляду. Друзі, не так часто буває те, що я виходжу до вас в кадр, але зараз така ситуація, що саджаю, копаю більшість я. Яму для кипарисовика ми підготували, зараз будемо показувати все. Поки що нас шторм щадить. От, і ми зібрались саджати. Зібрали саджати ауракарію. Покажи поближче її. Ось так вона зараз виглядає, не дуже добре, але молоді прирости в неї відкривалися. Здається, вони живі. Тому хочемо дуже висадити, оскільки ми не супер віримо, що вона взагалі в нас приживеться і буде <laughs> все з нею добре, то вирішили її посадити на це місце. Нагадаю, що тут у нас буде зона відпочинку. Мікрофон, здається, в мене чутно має бути. Ось тут у нас буде зона відпочинку з качелею, там якісь рослини, клумби посадимо, звичайно, іриси приберемо.
Тут у нас перехрестя доріжок. Ось одна доріжка впадає в площадку. І на цьому кутку вирішили її посадити, тому що я не вірю, що вона виросте супервелика. Якісь перші роки будемо накривати, потім побачимо. Думаю, що вона супер там не виросте. Якщо виросте супер, то нічого страшного, будемо під неї підстраюватися, бо це така рослина цікава. Думаю, з неї щось можна буде зробити прикольне. Тому саджаємо тут. Поки вона тут точно нікому не буде заважати. І будемо саджати, додаючи кислий торф, змішуючи з садовою землею. У нас тут багато зростає хвоща такого звичайного, тому земля в нас сама по собі вже слабо така кисла на дачі. Плюс будемо додавати кислий торф. І якісь, може, добрива кинемо їй. Даю мамі мікрофон, щоб вона могла коментувати. Ану.
Доброго дня, друзі! Сьогодні я за оператора. Якось це дуже дивно. Не знаю, що з того вийде, але буду дуже старатися. Дуже хочу всім подякувати за підтримку, ту, що ви мені висказали, побажали. У моєму випадку, ну, зі мною все зараз відносно гаразд. Ще не всіх лікарів я пройшла, ще не все добре про себе знаю, але дуже хочу працювати. І головне, що руки, ноги ходять, якось потрошки, я думаю, що я відчухаюсь і все буде добре. Навіть сьогодні трошки пробувала висмукувати бур'янчик. Ну, і Юлі дуже хочу допомагати. Вона мене береже, тому мені дуже сварить мене, якщо я стараюся щось зробити, але мені дуже хочеться. Рослини мене чекають, так що все буде добре. Дуже вам дякую.
З араукарією ми встигли справитися, і знову починає накрапати дощ. Таке відчуття, що він нам заважає саме кипарисовик наш викопати, тому що ми підійшли спочатку, його хотіли викопати, і почав ляпати дощик. І от знову небо, хоч і страшне, але вітер дуже швидко тучі продуває. Тому, як такого прям сильного дощу не має бути, вон вже і сонце навіть показалося. Ну, поки знову пару хвилин чекаємо і йдемо до кипарисовика. Думаємо, чи залишати нам тут два наших деревовидних гібіскуса, але мені не подобається, що вони так посаджені, тому Скоріше за все, коли будемо тут оформляти зону відпочинку, робити клумби, то якось і з цими гібіскусами тут десь їх прилаштуємо. Бо якусь концепцію я вже бачу в цьому. Мені хочеться зробити таку напівколом клумбу. У нас багато де є такі геометричні форми. І ось тут в центрі буде гойдалка. А на клумбі, мабуть, буде симетрично висаджені однакові рослини з двох сторін, а позаду щось велике і красиве. Ну, поки ми плануємо так. Далі буде видно. Робимо невеличку перерву і пробуємо пересаджувати кипарисовик. Друзі, ми повернулись на нашу дачу. Вчора ми не встигли доробити, тому що тільки ми захотіли викопати кипарисовик, розпочався дуже великий дощ. Тому сьогодні на дачі, сьогодні саджаємо його нарешті. Вже викопала, не показували вам, тому що не дуже зручно все знімати, робити. От. Ось така яма, ось тут будемо саджати. В нас ось тут, мама підійде зараз поближче <laughs> і покаже. Ось тут у нас посаджена верба наша, яку ми купували. Бачите, вона дає такі кручені листочки, видає новий пагінець. І, в принципі, ми не хочемо позбуватися її, ми просто її заберемо десь до нашої композиції. Ось там у нас зростає береза величезна, калина і ще буде верба.
Зараз покажу. Отака красота.
Ось. І нам здається, що верби там якраз не вистачає. <laughs> Тому що вербу посадимо. Сподіваюсь, мене чути. Я намагаюся голосно говорити, тому що мікрофон я забула сьогодні. Ось ми просто його перенесли, в нього коріння дуже гарно, він дуже класно викопався, навіть ком землі залишився непоганий. Додали пісок, додали добрива, два види, які в нас є, осмокот там і універсальний. І будемо зараз закопувати. Ось так ми його розмістили. Ось нам здається, прям дуже класно він буде тут виглядати.
Ці коробки заважають, відра заважають.
Зараз закопаємо і покажемо.
Юлічка працює, мама наблюдає. Робити кортить, так кортить, що прямо не можу. Але мушу трохи поберегтися. Крім того, ще й керувати хочеться, але як починаєш керувати, знаєте, як другим слухати.
Ася, ти допомагаєш чи мішаєш?
Ще одна помічниця наша.
Помощниця.
Ну все, закінчили з висадкою кипарисовика. Дуже я задоволена, що все ж таки наважилась його сюди перенести. Зараз, звичайно, він ще не дуже високий, але зростають саме ці кипарисовики швидко. І, сподіваюсь, скоро буде тут прям красунчиком. Він дуже акцентний, коли сам один. І залишилось лише кучу землі ось цю розтаскати тут, тому що коли копали ставочок, насипали тут спеціально ще таку гірку, щоб порівняти, бо в нас тут ямка була. Ну і заодно тут вирівняємо трішки землю. Старалась його не дуже заглиблювати. Треба йому нормально ще опору поставити. Подивіться, який красунчик. Дуже гарна рослина. У більш такому віці дорослому він буде, ну точніше, в більш молодому віці він зараз буде витягуватись вверх і буде таким худеньким. А потім вже буде розкидати свої широчезні гілки і стане тут взагалі красунчиком. Приступаємо до роботи у рокарії. Будемо саджати далі туди ялиночку інверса, як і збиралися. Та маємо ще декілька завдань. Зараз покажу і розповім вам, що саме хочемо зробити. Ну що ж, друзі, мама трішки пішла відпочити. Я вам поки розповім, чим я зараз буду тут займатися. У нас новенька ялинка інверса, нагадаю, є, яку ми хочемо посадити на місце нашого кипарисовика. В принципі, подобається, як вона тут виглядає, але дуже маленька вже. Ну, нічого з цим не поробиш, доведеться саджати таку і чекати, поки наросте. Думаю, що все буде добре, приживеться, і вона, в принципі, тут буде виглядати досить цікаво, тому що таких плакучих форм у нас немає. Є сосни, є таксодіум, який зовсім інакший по своїй структурі листя, є блакитна ялинка пірамідальної форми, і інверса буде тут класно виглядати, на нашу думку. Хочемо ще зайнятися, ну вже не сьогодні, мабуть, ось цією ділянкою. Вона дуже нас засмучує. Ковила понітейл, здається, зовсім непримхлива рослина, але, як бачите, вона виглядає жахливо. Мала би вже вся бути ось така гарненька, але відбиває дуже повільно, і кущі ті стоять посохші, це вже другий рік така ситуація, тому ми не готові з цим миритися. Нам хочеться, щоб тут щось було симпатичніше. У нас злаки там відростають довгенько, і треба, щоб ця діляночка якось трішки буяла раніше, тому ми вирішили забрати тут ковилу і просто сюди привезти нашу звичайну анемону білого кольору. Вона дуже класно наростає, у неї ажурне прекрасне листя, неймовірні квіти ось у весняний період. І нам здається, що такий струмок з анемони тут буде трішки розбавляти на час, поки не виростуть усі наші хвойні, додавати зеленої маси, робити тут красу. Звичайно, це можна в будь-який момент змінити, тому поки будемо саджати анемону і чекатимемо наступного року. Далі із змін тут, що ми ще хотіли поправити. Нам не подобається, як себе поводить просо Шенандо. І також, нагадаю, у нас ось тут просо Prairie Sky, блакитного кольору, високе, красиве, але воно тут розвалюється, дуже сильно розвалюється і падає на сосну. І через те, що ми будемо просо Шенандо забирати, ми вирішили прибрати і це просо також. Залишаємо лише на передньому фоні просо Носферату, яке дуже симпатичне, невисоке і неймовірно повільно наростає. Ці два проса, одне з них Prairie Sky, ми залишаємо блакитне, посадимо його замість однієї з хост ось тут. Воно якраз розбавить там хвойну композицію. Також забираємо ще ось цю хосту. Просо Шенандо повністю забираємо, посадимо в інше місце, ми вже придумали куди. А ось тут посадимо ауракарію, як і збиралися. Ми планували її десь висаджувати, щоб в неї була напівтінь. Паркан цей дає якраз таки напівтінь, тому хочеться її висадити тут, щоб вона не горіла влітку. Тут гарно достатньо вологи під агротканиною, ми вже не раз в цьому пересвідчувалися, що гарно зволожена земля залишається. Просо якраз не буде нам стріляти, сподіваюся, що гарно його <laughs> вдасться викопати. І ще одна така хвойна рослина зовсім іншої структури розбавить тут обстановочку. Мені здається, вона буде тут дуже класно виглядати. Зростає не дуже висока, цікава в неї така форма неординарна, покручена хвоя у цієї криптомерії. Тому працюємо.
Друзі, з горем пополам викопала я наше просо. І все ж таки на 99% я впевнена, що стріляє ось це, ось такі великі, високі вже паростки. Це не просо, тому що подивіться, як виглядає його кущик зараз, які малесенькі травиночки в нього. Точно так само виглядають наші саджанці проси, які ми в минулому році розсаджували. Ось, бачите, вони салатові, вони на червоних ніжках, дуже такі ніжненькі, маленькі. Ой, Кася <laughs> прийшла до мене, бачите, допомагає зйомкам. Ось. І в ньому прямо ростуть оці високі паростки якогось зовсім інакшого кольору і з таким повзучим білим корінням. Ось, бачите? Ось, я їх багато-багато достала, вже ціле відро винесла. І, скоріше за всього, нам продали просо, яке ми купували, разом з пирієм. Я підозрюю, що це звичайний пирій. Напишіть, люди, в кого є просо Шенандо, чи воно у вас прям стріляє, бо воно в нас постріляло оцими отакими незрозумілими кущами аж на пів метра приблизно в діаметрі. Ну, і ми знаємо, що просо так не може стріляти, що воно розростається гарно, але прям такі довгі паростки не випускає по корінню. Тому все ж таки до проса ніяких претензій зараз я не маю. І треба буде гарненько його прочистити від цієї трави, від цього пирія, посадити нам десь в інше місце і подивитися, чи воно не буде вистрілювати там. Будемо пробувати ще так робити. А зараз буду готувати на його місці посадкову яму для нашої криптомерії. Друзі, ось таку яму я підготувала для нашої криптомерії. Вона у нас буде трошечки в кислому торфі. Ми будемо мішати для неї ґрунт, бо знаємо, що вона любить підкислене. Подивіться, який гарний корінець у неї. Я вам корінець інверси не показувала, він був, ну, гірший, він був дуже заплутаний, занадто заплутаний. Довелося його сильно розчесувати. Ось, а вже інверсу, ой, а вже криптомерію покажу трішки. Зараз підчищу знизу, як це робить мама, злегка зовсім, але він не заплутаний, він гарненький. Зараз будемо додавати кислий торф і саджатимемо її ось так поближче сюди до стіночки, для того, щоб вона була тут гарненька і їй вистачало місця.
Ну що ж, друзі, посадочку здійснили вже нашої криптомерії. Ось так вона симпатично вписалася в загальну картину. Мені дуже подобається, як вона виглядає на цьому шматочку. І тепер роздумую над тим, чи взагалі варто чіпати друге просо, забирати його на місце хости. Сьогодні вже взагалі навряд чи встигнемо цю роботу зробити, адже я трішки повільно працюю, <laughs> темп у мене не дуже високий, тому поки що роздумуємо. А ви пишіть у нас у коментарях вашу думку, чи варто переміщати друге просо блакитне, як я хочу, от сюди на місце хости. Мені здається, що там воно буде краще виглядати в тандемі з блакитним нашим ялівцем, одним і другим. Ну, не знаю, поки що залишимо. Треба ще сьогодні бур'янчики покропити, привезли з собою отруту, щоб на щебеню на нашій площадці ось запшикати бур'янчики з зеленушкою, яка росте. Також ми за парканом ось там цим самим займаємось, для того, щоб не витрачати час на прополку. Тому на сьогодні, друзі, буду з вами прощатися. Ось таке не дуже довге і не дуже, мабуть, ритмічне відео вийшло. Але все ж показуємо по максимуму те, що є можливість показати. Будемо потихеньку збиратись і їхати відпочивати. А вам бажаю гарного вечора, хорошого настрою, ну і головне, тихого неба над головою. До нових зустрічей, друзі!